Вітаю, друзі! чотирнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І ситуація в Курській області, так зараз називають в Кремлі нашу військову операцію, вона внесла серйозний дисбаланс у путінський режим. Його поки що не так дуже видно, але певні ознаки його проявляються. Ну, до прикладу, спецслужби на Росії вирішили повернути проект Пригожина. Не самого Пригожина, а проект Пригожина. І там активізувався знову Георгій Закревський, який очолює невелику російську приватну військову компанію «Палладін». Приватна військова компанія, направду, дуже невелика, на офіційному сайті сьогодні там зареєстровано всього-навсього двісті п'ятдесят сім осіб, і вони виконують якісь там завдання навіть не в Україні. Але він взявся критикувати Путіна і закликає до його повалення, до повалення влади Путіна.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее.
Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже сбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
Так, саме так виглядає його звернення, але воно не повне. Я вам пізніше продемонструю ще одну його частину, яка стосується саме України. Кілька слів саме про Закревського. Закревський заявив про себе в листопаді двадцять третього року, коли вже Пригожина не було. Він дуже навіть схожий у риториці на Пригожина. І я переглянув все його інтерв'ю, яке з'явилося рівно п'ять днів тому, з початком ситуації в Курській області, ну, з початком військової операції саме в цій області, і воно, як на мене, з'явилося не випадково. Значить, тоді ще в двадцять третьому році він різко критикував російського диктатора Путіна, називав причини провалу так званої спецоперації. Він вирішив зараз бунтуватися знову проти Путіна, і, як на мене, не випадково. Тому що, якщо пригадати історію з Пригожиним, то тоді марш походу, марш справедливості Пригожина на Москву, він закінчився в певний момент, поки що з не дуже зрозумілих причин. Ми багато це обговорювали із колегами, але Пригожин просував ідеї тих спецслужбівців, які намагалися вдатися до більш радикальних кроків у проведенні їхньої так званої спецоперації. Тому що для тих, хто сьогодні очолює Міністерство оборони, для Шойгу, попереднього очільника міністра Міністерства оборони, для Герасимова, начальника штабу, головним ресурсом у війні проти України є саме людський ресурс, якого нині в умовах курської ситуації, курської військової операції суттєво не вистачає. І там нині точиться дискусія стосовно того, чи оголошувати повну мобілізацію на Росії чи ні. Путін на це не погоджується, і хоча він сам спецслужбівець, але я маю таке стійке переконання, що він навряд чи до цього вдасться. Для того, щоб провести повну мобілізацію, на Росії треба замінити Путіна, і зараз можуть використовувати Закревського для того, щоб він став каталізатором цієї дестабілізації ситуації на Росії. Сказали, ну дивіться, Путін все програв, все, він втратив контроль над взагалі подіями в Росії і в тому числі і в Україні. Потрібно його змінювати, потрібно вживати більш радикальних кроків для того, щоб реалізувати саме ось цю ціль, про яку говорить Закревський. Бо ми можемо, знаєте, зараз його спутати з Пригожиним. Ми тоді багато мали ейфорії стосовно цього походу, от, мовляв, повалиться режим Путіна, але за Пригожином стояло саме те, що говорить зараз Закревський про Україну. Ось дуже коротка його цитата.
Все цели этой войны и цели нашей страны могут быть достигнуты.
Не какими-то переговорами, перемалыванием, замораживанием конфликта, а только полной и безоговорочной победой над так называемой Украиной. О чем можно переговариваться с Зеленским? С ним можно переговариваться только когда он будет в наручниках в подвалах Лубянки, да и то это будут не переговоры, а допросы. Все цели нашей страны, победы, денацификации, демилитаризации могут быть достигнуты одним единственным способом – полной и безоговорочной победой. Что касается Украины, то мое мнение вам известно. Украина должна быть ассимилирована в состав Российской Федерации. Мы вернем ее в материнское лоно. Все фашистские сволочи, которых мы знаем и помним, будут наказаны. Все поименно. Ярош, Яценюк, Порошенко, Береза, Белецкий, Аваков, Коломойский и многие-многие другие. Точно так же каждая безымянная неизвестная фашистская сволочь.
Тому, друзі, коли ми будемо собі там уявно, можливо, малювати чергового героя, який повалить путінський режим, треба розуміти, що стоїть за цим героєм в лапках. І от Закревський говорить, що Україна не має права на існування, тут купа нацистів, треба всіх розстріляти, вбити і навіть прихованих фашистів, непублічних, також знищити. Ціль абсолютно зрозуміла. В будь-якому випадку, для мене особисто, поява цього інтерв'ю рівно п'ять днів тому означає, що заявляють про себе різні спецслужби, можливо, навіть і політики, які використовують Закревського зараз в своїх цілях для того, щоб дестабілізувати ситуацію на Росії. І за цим дійсно варто слідкувати, і те, що в цьому плані Курська операція є успішною, ну якраз цьому є і свідчення звернення цього так званого очільника так званої П В К. Чому так званої? Тому що кількість цієї особового складу, маю на увазі цієї П В К, ну вона красномовно свідчить про те, що в принципі Закревський не є проблемою сьогодні для Росії, але про всяк випадок, якщо щось потрібно буде сказати, ми його дістанемо із е, шухлядки, і він нам все це розповість. Тобто нам, я маю на увазі тим, хто сьогодні хоче перебрати на себе більше повноважень у Кремлі. Але поки що їм цього не вдається. Втім, ситуація в Курській області динамічно розвивається. Сьогодні журналісти телеканалу один плюс один показали навіть сюжет із звільненої Суджі. Так, звільнили Суджу від російських окупантів.
Це територія Росії, ми на неї не претендуємо. Міністерство закордонних справ вчора зробило відповідну заяву. Але там відбуваються цікаві події, завозиться багато гуманітарки. Наші волонтери, які займаються евакуацією цивільного населення, навіть пропонували свої послуги ще вчора з евакуації мешканців Суджі в безпечні регіони підконтрольні Україні, так скажу правильніше, не те, що до України. І Зеленський сьогодні заслуховував звіт Сирського, який доповів йому, що кількість полонених, яких вдається брати в полон, постійно зростає. За минулу добу їх близько ста. В соціальних мережах просто купа відео про те, як затримують і строковиків, беруть в полон, правильніше так буде сказати, і вони звертаються вже до Путіна з проханням обміняти їх на азовців, тому що наших полонених у Росії дуже і дуже багато. Зеленський прозвітував сьогодні в себе в телеграм-каналі про те, що він мав доповідь від Сирського, про що я згадав щойно. Ну і сказав дуже цікаву фразу, що за необхідності Україна створить військові комендатури на території Курської області, на тих територіях, які ми контролюємо. Для чого це потрібно? Пояснюю. В будь-якому випадку хтось має бути відповідальним за ситуацію на тій території навіть Росії, яку ми контролюємо. Тому що ми повинні мати абсолютно безапеляційну репутацію, чисту перед міжнародною спільнотою, незважаючи на те, що ми ведемо війну проти терористів. Бо важко назвати Росію якоюсь там притомною країною, яка здійснює військові якісь операції з метою збереження державності. Ну це ніяк не вписується в те, що вони роблять впродовж уже третього року на території України, але почали вони цю всю ганебну війну в дві тисячі чотирнадцятому. Тому, швидше за все, військові комендатури для цього і будуть створені, щоб контролювати ситуацію на місцях і роздавати місцевим мешканцям гуманітарку. Росіяни, маю на увазі кремлівський режим, путінський режим, зараз вживають чимало заходів для того, щоб стабілізувати ситуацію в Курській області. Просування Збройних сил України в цьому регіоні сповільнилось, про це і засвідчує звіт сьогодні Сирського. В принципі, це, друзі, абсолютно очікувано, ну не варто було чекати, що ми будемо йти до Москви чи захоплювати Курську АЕС. Я ще раз на цьому наголошую. Ціль зовсім інша, і вона вже заявлена. Це якраз дуже хороший буде обмінний фонд і людський, і територіями на майбутніх переговорах із кремлівським режимом. Хто його представлятиме, чи якийсь там Закревський, чи хтось інший, ну це, в принципі, не настільки важливо. В будь-якому випадку зараз відбувається активна операція не просто військова, а примусу Кремля до миру, так як вони це робили у Грузії в дві тисячі восьмому році. А чому б і ні? Друзі, дякую, що дивилися. Поширюйте, будь ласка, це відео друзям, тому що зараз дуже активно починають пушити у соціальних мережах звернення Закревського. Треба, щоб розуміли контекст, хто це насправді, і щоб ми не робили з нього чергового героя Пригожина, який так само є покидьком, як і Закревський. Не забуваємо про це, тому що Пригожин і П В К Вагнера Вбивали і військових З С У, і цивільне населення. Ще раз вам дякую. Дякую, що підтримуєте мою роботу для вас. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!